How to use the BinaxNOW COVID nineteen test.
Як використовувати самотест BinaxNow на коронавірус? Перед початком вимийте руки та переконайтеся, що вони сухі.
Wash your hands and make sure they are dry before starting. Open the box.
Відкрийте коробку. У кожній коробці по два тести.
There are two tests in each box. Remove the test card from the wrapping
Спочатку вийміть тестову картку з упаковки.
and make sure that the blue line is there in the window.
Переконайтеся, що у вікні є синя лінія. Якщо синьої лінії немає, не використовуйте цю картку.
If the blue line is not there, do not use this card. Open the card flat on the table and keep it flat for the whole test.
Розкрийте картку на столі та тримайте її рівною протягом усього тесту.
Remove the dropper bottle cap.
Зніміть кришку пляшки крапельниці. Тримайте крапельницю прямо над верхнім отвором, як показано на відео, і помістіть шість крапель у верхній отвір.
Hold the dropper straight over the top hole
Впевніться, що піпетка не торкається картки.
and place six drops in the top hole. Do not let the dropper touch the card. Open the swab package at the stick end and take the swab out.
Відкрийте упаковку тампона на кінці палички та вийміть тампон.
Insert the entire soft tip of the swab into a nostril.
Вставте весь м'який кінчик тампона в ніздрю. Протріть тампоном внутрішні стінки ніздрі, зробивши п'ять великих кіл. Робіть так приблизно п'ятнадцять секунд.
Rub the swab against the inside walls of your nostril, making five big circles. Do this for fifteen seconds. Using the same swab, put it in your other nostril and do the same thing, making five big circles for fifteen seconds.
Використовуючи той самий тампон, вставте його в іншу ніздрю і виконайте те ж саме, роблячи п'ять великих кіл протягом п'ятнадцяти секунд.
When you are done, insert the swab tip into the bottom hole on the test card.
Коли ви закінчите, вставте кінчик тампона в нижній отвір на тестовій картці. Добре проштовхніть його, поки ви не побачите його у верхньому отворі.
Push it in well until you can see it in the top hole.
Тримайте тампон, не виймайте його.
Keep the swab there and don't remove it. Turn the swab three times to mix it with the liquid.
Проверніть тампон тричі, щоб змішати його з рідиною.
Peel the sticky line off the right side, being careful not to touch the card.
Зніміть липку стрічку з правого боку, але обережно, щоб не торкнутися картки.
Close the left side of the card over the swab.
Закрийте тампон лівою стороною картки і тепер міцно натисніть на правий край, щоб склеїти її.
Press firmly on the right edge of the card to stick it together.
Залиште картку та зачекайте п'ятнадцять хвилин, перш ніж зчитувати результат.
Leave the card be
Ви повинні побачити результат між п'ятнадцятьма і тридцятьма хвилинами.
and wait fifteen minutes before reading the result. You must read the result between fifteen and thirty minutes.
Якщо ви прочитаєте занадто рано або занадто пізно, то результат буде неточним.
If you read too soon or too late, your result will not be accurate.
If COVID is not detected, there will only be one line in the window, and it will be a pink or purple.
Якщо коронавірус не виявлено, у вікні буде лише одна смужка. Це буде рожева або фіолетова смужка.
Any kind of line, however small it is, below this one line means that COVID nineteen was detected.
Будь-яка смужка, якою б маленькою вона не була, під цією рожевою або фіолетовою, означає, що було виявлено коронавірус. Усе це приклади позитивного результату тесту.
All these are examples of a positive test result. After you're done, throw away all the used pieces and put them in the trash.
Тепер викиньте всі використані елементи набору в смітник.
If your test comes back positive, please call African Association on eight oh two, nine eight five, three one zero six or call two one one if you live outside of Chittenden County.
Якщо ваш тест виявиться позитивним, зателефонуйте до ей ей ел ві за номером дев'ять вісім п'ять три один нуль шість або два один один, якщо ви живете за межами округу Чіттенден, або своєму лікарю, який може поговорити з вами про подальші дії.
Also call your doctor, who you can talk to about what to do next.